Сторінка 70. Світ техніки. Електроприлади, робототехніка, будівельна техніка, побутова техніка, сільськогосподарська техніка. Цього тижня ви пригадаєте, яку техніку використовують у містах і селах, навчитеся безпечно поводитися з інструментами та побутовими приладами, дізнаєтеся, де використовують роботів, виготовите модель власного робота. Будівельна техніка. Люди створили техніку, щоб полегшити і поліпшити своє життя. Техніку використовують у домашніх справах, для вирощування врожаю, будівництві. Яку техніку використовують у будівництві? Для чого вона призначена? Як називають водія бульдозера, екскаватора? Техніка допомагає людям. Сільськогосподарська техніка. Техніка допомагає обробляти поля, сади, вирощувати та збирати врожай. Розгляньте малюнок на сторінці 72, яка техніка допомагає вирощувати зернові культури, пшеницю, жито, трактор, поливалка, сівалка, зерновоз, комбайн, прес, підбирач. Поміркуйте, що роблять спочатку, а що потім, яку техніку при цьому використовують, як називають водія, комбайна, трактора. Побутова техніка. Побутова техніка полегшує домашню працю. Завдяки цьому люди мають більше часу для навчання, творчості, відпочинку, спілкування з рідними та друзями. Розгляньте малюнки побутової техніки на сторінці 73. Кухонна плита, мультиварка, холодильник, кухонний комбайн, пральна машина, пилосос. Розкажіть, які прилади допомагають прати одяг, зберігати продукти, прибирати, куховарити. Як ними користуються? Які ще побутові прилади ви знаєте? Безпека вдома. Багато побутових приладів є електричними. Якщо вони несправні або ними неправильно користуються, вони можуть уразити струмом або спричинити пожежу. Крім електроприладів, удома є сантехніка та багато інструментів, якими також треба правильно користуватись. Правила безпеки. Вмикайте тільки ті електричні прилади, які вам дозволяють батьки. Якщо електроприлад іскрить, негайно скажіть про це дорослим. Стежте, щоб крани водогону були закриті. Користуйтеся інструментами разом із дорослими. Техніка колись і тепер. Щоб сфотографувати людину першими фотоапаратами доводилося довго стояти нерухомо. Тому на старих фото рідко можна побачити усміхнених людей. Сучасні камери знімають дуже швидко, деякі навіть одразу друкують фото. А за допомогою смартфона можна зробити фотографію та миттєво надіслати її на інший кінець світу. Розпитайте дорослих, батьків, дідусів і бабусь, які фотоапарати, телефони були у часи їхнього дитинства, якої сучасної техніки не було, коли вони були дітьми, яку техніку з часів їхнього дитинства більше не використовують. Робототехніка. Сучасні роботи здатні замінити людей у багатьох сферах життя. Є роботи, які гасять пожежі, розбирають завали, очищують водойми від нафти та сміття, Деякі роботи схожі на людей або тварин. Вони можуть бути іграшками для дітей, допомагати людям похилого віку, навіть працювати офіціантами. Розгляньте малюнки на сторінці 76 та обговоріть, які роботи виконують складну та небезпечну роботу, які роботи схожі на тварин чи людей, які ще види роботів ви знаєте. Робот-пилосос, робот-собака, робот-офіціант, робот-пожежник. Створюємо моделі роботів. Виріжте з кольорового паперу геометричні фігури, квадрати, прямокутники, кола, трикутники. Виготовте аплікації у вигляді роботів. Вам знадобляться кольоровий папір, ножиці, клей. Дайте імена вашим роботам. Розкажіть, чим вони можуть бути корисними.